Вітаю, друзі! Пам'ятаєте, ви накидали шістдесят дві тисячі гривень на F P V-дрони для п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України. Так от, дрони вже допомагають нашим захисникам. Цей ресурс став вкрай корисним на полі бою. Тож наша задача передавати захисникам якомога більше дронів. Сьогодні запускаю збір на F P V-дрони для двадцять третьої окремої механізованої бригади, яка наразі боронить запорізький напрямок. Комунікація військових з майстрами, які будуть збирати дрони, вже налагоджена та працює. Все, що необхідно, це закумулювати суму на компоненти для дронів, які будуть зібрано та особисто передано військовим. В розіграші все як завжди. сто гривень один квиток, п'ятсот гривень це п'ять квитків, які збільшать шанс на виграш. В коментарі до платежу, будь ласка, не забудьте вказати контакт для зворотнього зв'язку. Посилання на банку та PayPal залишаю в описі під відео. Тепер призи. На цей раз їх буде більше, ніж зазвичай. Родина мого товариша передала на розіграш ляльки ручної роботи. Тож перший переможець отримає ляльку Мати Слава, богиня перемоги. Другий позмагається за яскраву веселку, яка захистить оселю від злого ока.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ден, Інна, дуже дякую за ці призи. З наступними призами допоміг український виробник масштабних моделей компанія ай сі ем. В цій номінації буде розіграно аж шість призів. Перший приз – виставкова модель Magirus ес триста тридцять, яку зібрано майстрами ай сі ем. Наступні три переможці отримують набори з українськими захисниками у масштабах один до тридцяти п'яти та один до шістнадцяти.
But I don't wanna miss you, baby.
А ці два призи дають можливість повторити за мною створення діорами з німецьким катером ка еф ка. До кожного набору додаються тематичні акрилові фарби. За найбільший донат переможець отримує мою діораму з маяком та бурхливим океаном. Нагадаю, що малих донатів не існує, важлива кожна гривня. Дякую всім за участь у зборі. Разом до перемоги!
You give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.